Привіт, малята! Яскраво сонце світить, розтанули сніги, побігли струмки. Вітер тихенько віє. Я вам пропоную гімнастику для очей «Вітерець».
Вітер дме нам в обличчя. Закачалось деревце. Вітерець все тихіше, тихіше, тихіше. Деревце все вище, вище, вище. Вітер дме нам в обличчя. Закачалось деревце. Вітерець все тихіше, тихіше, тихіше. Деревце все вище, вище, вище. Вітер дме нам в обличчя. Закачалось деревце. Вітерець все тихіше, тихіше, тихіше. Деревце все вище, вище, вище.